Динамо не обіграли. Олександрія поступилася в останній грі на тренувальному зборі у Туреччині. Суперником наших земляків, як і у попередніх шести контрольних поєдинках, був клуб однієї з країн пострадянського простору. Гра з представником чемпіонату Білорусі мінським «Динамо» проходила на зустрічних курсах. У першому таймі в олександрійців два гольові моменти змарнував новобранець команди Олександр Іващенко. Були можливості для взяття воріт і у суперників. Ось у цьому епізоді наших земляків від голу врятувала стійка. У такому ж ключі гра проходила і у другому таймі. З одною різницею – «Динамо» таки вдалося забити. На шістдесят п'ятій хвилині нападник мінчан Сергій Биков з другої спроби таки пробив голкіпера Олександрії Владислава Леванідова. Ця поразка стала другою для наших земляків у Туреччині. Загальний підсумок тренувального збору для Олександрії – три перемоги, по дві нічиї та поразки. Олександр Сметанко, новини спорту.